Вітаю вас! В цьому відео ми встановимо Windows десять. Все це дуже просто, якщо ви будете уважно спостерігати за кожним моїм кроком, то труднощів не буде. І перше, що нам потрібно зробити, це підключити до нашого комп'ютера або ноутбуку флешку з завантажувальною операційною системою Windows. В описі під цим відео буде посилання на інструкцію, як саме зробити таку флешку. Тепер настає найкоротший, але й найскладніший період. Нам потрібно увімкнути або перезавантажити наш пристрій не в традиційному режимі, а з допомогою нашої флешки. В залежності від моделі материнської плати чи ноутбуку, таке завантаження може проходити по-різному. Наприклад, в моєму випадку, в той час, як ваш комп'ютер починає запускатися, необхідно декілька разів натиснути еф дванадцять. Як я казав раніше, з іншими материнськими платами або ноутбуками це може бути інша клавіша. На екрані ви зараз можете переглянути список клавіш, які відповідають за процес запуску boot-меню на тому або іншому пристрої. Зазвичай ваш пристрій сам підскаже, на яку клавішу натиснути під час завантаження. За допомогою відкрившогося boot-меню ми обираємо нашу флешку. В даному випадку це виглядає так. Переходимо до встановлення операційної системи. Бачимо логотип Windows, трішечки чекаємо, і в нас з'являється можливість вибору мови, формату часу та розкладки. Після того, як ви обрали потрібні налаштування, натискаємо Далі та переходимо до наступного кроку. Тут тиснемо Інсталювати зараз і знову трохи чекаємо. Якщо у вас є ліцензійний ключ, вводимо його, якщо ні, тиснемо У мене немає ключа продукту. Далі обираємо потрібну версію та натискаємо Далі. Приймаємо ліцензійну згоду, поставивши позначку. За бажанням можете її прочитати. Процес встановлення запитає, що саме ми хочемо зробити. Нам з вами потрібно другий варіант – інсталяція лише Windows вибірково. Якщо ви встановлюєте операційну систему на комп'ютері, який вже працював, скоріш за все тут буде набагато більше логічних томів. Якщо це новий пристрій, то тут може бути невикористане місце. Так чи інакше, за допомогою цього інструменту можна видалити або створити томи. Тут потрібно бути дуже обережним. Якщо ви встановите операційну систему на комп'ютер, на одному з томів якого вже є користувацькі дані, будьте обережними і не встановіть Windows на той том, на якому знаходиться важлива інформація, інакше вона буде втрачена назавжди. Розглянемо варіант, коли у нас є вільне місце і нам потрібно створити перший том. Натискаємо Створити і бачимо, що у нас з'являється можливість обрати, скільки пам'яті виділити для новоствореного тому. Виділили потрібну кількість пам'яті та натиснули Застосувати. Це буде наш перший том, тобто локальний диск C. Якщо у нас є ще невикористана пам'ять, ми можемо створити ще один том, тобто локальний диск D. В автоматичному режимі при встановленні операційної системи вона створить додаткові невеликі розділи, у яких зберігаються діагностичні дані. Обираємо розділ, на який буде встановлено операційну систему, та натискаємо Далі. Після цього розпочнеться встановлення Windows десять. Тут потрібно буде зачекати, все залежить від швидкості вашого накопичувача. Коли файли будуть встановлені на накопичувач, комп'ютер перезавантажиться і після цього розпочнеться останній крок встановлення Windows десять.
Почнеться підготовка різних апаратних пристроїв, завантаження стандартних драйверів, розгортання файлів операційної системи і багато чого іншого. Нам потрібно буде тільки зачекати. Тепер нам потрібно буде обрати регіон, тобто країну, в якій ви зараз знаходитесь. Також потрібно буде обрати мову, за потребою можете додати додаткову мову для набору тексту. Але я цього зараз робити не буду, тому натискаю «Пропусти». Знову трохи чекаємо, обираємо режим користування, нам потрібен саме для особистого використання. Якщо хочете, то можете увійти за допомогою аккаунту Microsoft, якщо він у вас є. Якщо його немає, обираємо автономний обліковий запис. У нас ще раз запитають, чи хочемо ми увійти в аккаунт Microsoft, натискаємо обмежені можливості. Тепер нам потрібно вказати або вигадати ім'я для нашого пристрою, за потребою можете додати пароль або просто натиснути далі та пропустити створення паролю. Всі ці вимикачі рекомендую вимкнути, тобто перевести позначку з так на ні і тільки після цього натиснути прийняти. Якщо ми хочемо підключити до Windows комп'ютера Android смартфон, тиснемо так, якщо ж не хочемо, тиснемо ні. У всякому разі, це налаштування можна буде змінити пізніше. Залишилось всього декілька хвилин до того моменту, коли наша операційна система буде встановлена. Чекаємо процес підготовки. Все, наша операційна система встановлена. Приємного користування. Всі драйвери будуть встановлені через деякий час, цей процес залежить від швидкості вашого інтернету. Ставте лайки та підписуйтесь, а також пишіть коментарі.